Всесвіт трипільців. Що знаємо ми про найдавнішу енеолітичну культуру Європи? Жили на величезній території, будували тисячні міста і спалювали їх, переселяючись на нові території. Ліпили дивовижні глиняні фігурки і прикрашали горщики яскравими візерунками. Трипільську культуру копали українські, румунські, австрійські, німецькі, британські дослідники, але і до сьогодні вона залишається однією з найзагадковіших. Її найбільш масовий і яскравий прояв діяльності, який дійшов до наших днів, це мальована кераміка. Але тільки наприкінці ХХ століття орнамент стали розглядати як візуальну модель світу, відображення найскладніших світоглядних уявлень. Тільки зараз стало зрозуміло, що ці давні візерунки говорять універсальною мовою найдавнішого мистецтва про світ трипільців. Тож саме у мальованій кераміці і будемо шукати відповіді на питання, ким були ці люди, що залишили по собі такий яскравий феномен, яким був рівень їх розвитку, якими були їх уявлення про світ. Якщо ви зайдете на сторінку віртуального музею трипільської кераміки, то серед різноманітних візерунків, які її прикрашають, досить скоро почнете вирізняти найбільш уживані, які повторюються зразу враз на різних виробах. В першу чергу ми бачимо три яруси малюнку, які відображають три різних прояви Всесвіту. Верхній світ, в ньому зберігаються запаси води, яка проливається життєдайним дощем. Це і зрозуміло, вода була надзвичайно важливою для хліборобських культур. Середній світ належить сонцю, а нижній символізує землю. Подекуди на кераміці можна побачити драбину, яка з'єднує між собою небо і землю. Напевно, якби в ті часи існувала писемність, то вона б зберегла немало казкових історій про те, як людина могла дістатись до неба. Писемності трипільці не знали, але й досі в казках багатьох народів Європи зустрічається герой, який піднімається на небо завдяки бобовому зернятку чи високому дереву. Та найбільш поширений мотив – це різноманітні солярні знаки. Кола, перехрещені й концентричні, кола зубчасті, хрести, в яких 4, 6 чи 8 променів – все це символи сонця. Їх і сьогодні можна часто побачити в народних орнаментах, на вишиванках, рушниках, писанках.
Такі візерунки зустрічаються не тільки на глечиках та іншому ужитковому посуді, а й на глиняних хлібцях, які використовували для магічних дій. Поруч із сонячним дуже поширений у кераміці і спіралевидний мотив. Його співвідносять з безперервним рухом сонця, з плином часу, який хоч і має певні цикли, але ніколи не повертається в ту саму точку. Широко розповсюджена і сакральна метафора молодого місяця – роги. Вона присутня у різних давніх культурах і прикрашає також трипільський посуд. Дуги повернуті у різні боки, півмісяці – все це і є наш яскравий місяць. Тонкий місяць з гострими ріжками у багатьох давніх народів асоціюється з биками, волами, які відігравали дуже важливу роль у землеробській культурі. А ще в оздобленні трипільського посуду частенько трапляються блоки знаків, які поєднують сонце і місяць. Дослідники називають їх космічними міфоознаками шлюбного мотиву. До сьогодні в обрядових українських піснях зустрічаються рядки «Ясен місяць, пан господар, красне сонце, жона його». Можна стверджувати, що пара сонце-місяць у трипільських орнаментах – то гарантія початку нових днів і ночей, початку нового життя, продовження роду людського на землі. Ви скажете, що всі ці знаки можна знайти в будь-якій давній культурі. Так, бо всі ці культури жили під одним сонцем, бачили один місяць, небо, воду. Уявіть собі, що розумні істоти виникли, наприклад, на одному із супутників Юпітера. Сонце світить здалеку і не дає тепла. Найбільший об'єкт у небі – величезний Юпітер, а вночі над головою одночасно пропливає не менше десятка супутників. Хто знає, які символи виникли б у цієї цивілізації, але вони б точно відрізнялися від тих, що поєднують усі давні земні культури.